Всім привіт! Мене звати Тетяна, я лікар-дерматолог, косметолог, який вже декілька років лікує вашу шкіру та допомагає покращити її стан. Цей блог я вирішила запустити, тому що за роки своєї практики я побачила, що в Україні багато людей не знають, як доглядати правильно за своєю шкірою, які засоби потрібно використовувати для вашого типу шкіри і займаються самолікуванням. Тому я почну свій блог із простих речей, а саме з базового догляду. І в цьому відео ви дізнаєтесь про перший етап в догляді – очищення. Ми розглянемо такі теми: навіщо потрібно очищення, як визначити тип шкіри, щоб дізнатися, який засіб вам підійде, поетапні кроки в очищенні, помилки. Пам'ятаєте, як ви скаржилися своїй мамі, коли вона вас змушувала там вмиватися щодня? Виявляється, мама мала рацію. Регулярне очищення шкіри має вирішальне значення для підтримки здорового вигляду та стану шкіри. Давайте розберемося, чому очищення таке важливе. Загальною перевагою очищення обличчя є видалення бруду, пилу, шкірного сала і інше. Протягом дня шкіра вашого обличчя постійно вкривається бактеріями, забруднювачами, брудом і старими відмерлими клітинами шкіри. Надмірне накопичення бруду на поверхні може спричинити закупорку пор, затримуючи шкірне сало, піт, відмерлі клітини шкіри, і це ускладнить належне проникнення інших засобів. Очищення допомагає балансувати вироблення шкірного себуму, що особливо важливо для тих, хто має жирну і комбіновану шкіру. Масаж при очищенні обличчя сприяє покращенню циркуляції крові, що надає обличчю здорового кольору. Щоб підібрати правильний очищуючий засіб для вашої шкіри, важливо спочатку визначити тип вашої шкіри. Ваш тип шкіри залежить від кількості шкірного сала, яке виробляє ваша шкіра. Жирність може змінюватися з часом, а також на неї можуть впливати такі фактори, як стрес, генетика, гормони, вологість, природний процес старіння. Отже, як дізнатися свій тип шкіри? Відповідь на це можна знайти шляхом простого спостереження. Метод називається «Спостерігай і чекай». Цей домашній тест дозволяє зрозуміти тип вашої шкіри, спостерігаючи за тим, як ваша шкіра поводиться після очищення. Для початку вимийте руки і обличчя, спочатку руки, а потім обличчя м'яким миючим засобом, а потім обережно промокніть його. Зачекайте 30 хвилин. Якщо ваша шкіра здається блискучою, швидше за все у вас жирна шкіра. Якщо вона стягнута, лущиться, швидше за все у вас суха шкіра. Якщо блиск лише в Т-зоні, лоб, ніс, підборіддя, швидше за все у вас комбінована шкіра. Якщо ваша шкіра відчуває зволоженою себе і комфортною, але не жирною, швидше за все у вас нормальна шкіра.
Отже, давайте поговоримо про доглядові засоби під ваш тип шкіри. Для догляду за комбінованою шкірою рекомендується використовувати пінку або молочко. Такі продукти не тільки видалять декоративну косметику, пил та інші забруднення, але й матимуть зволожуючу дію. Гелі для вмивання будуть сушити шкіру, тому від цих засобів краще відмовитись. Сухій шкірі протипоказані спиртовмісні засоби. Вони ще більше сушать шкіру, що призведе до швидкої появи вікових змін. І також не користуйтеся милом. Для вмивання вибирайте пінку чи молочко. Для більш глибокої дії підійде делікатний пілінг з фруктовими кислотами. Власницям жирного типу шкіри краще відмовитися від засобів, що містять олію. У цьому випадку слід використовувати маски, ензимні пудри, пілінги. Добре підійдуть пінки та гелі для вмивання. Чутливій шкіри, примхливій, яка гостро там реагує на механічні дії, склад в засобах. Більшість засобів також може спричинити алергічну реакцію. Для догляду за цією шкірою вибирайте гіпоалергенні продукти. Отже, коли ви вже визначили свій тип шкіри і знаєте, який засіб вам підійшов би, перейдемо до крокової інструкції, як очищати шкіру. Отже, перше, спочатку вимийте руки. Перш ніж почати очищати обличчя, обов'язково треба вимити руки теплою водою з милом, щоб вбити всі мікроби та видалити бруд. Ви б не хотіли ще більше рознести. Спочатку вимийте руки. Перш ніж почати очищати шкіру обличчя, обов'язково вимийте руки теплою водою з милом, щоб убити всі бактерії та видалити бруд. Ви б не хотіли ще більше рознести бактерії по всьому обличчю, чи не так? Тому, коли ви вимили руки, потрібно приступати до етапу демакіяжу. Змиваючи макіяж міцелярною водою або іншими засобами, не робіть сильного механічного впливу на шкіру. Не тріть її ватним диском, видаляйте косметику м'якими легкими рухами. Усі етапи стартують саме з демакіяжу. Потрібно видалити всю декоративну косметику, яка є на обличчі, та сонцезахисний крем. Це дозволить підготуватися до подальшого очищення шкіри, якісніше проводити наступні етапи очищення та інше. Тому для демакіяжу використовують такі засоби, як міцелярна вода. Вона буває однофазною та двофазною. Завдяки активним компонентам міцела дбайливо очищає шкіру від будь-якої, навіть водостійкої декоративної косметики. Міцелярну воду обов'язково потрібно змивати, вона не повинна залишатися на обличчі. Гідрофільна олія має більш щільну і жирну текстуру і також легко бореться з залишками макіяжу. Серед активних компонентів можуть бути ефірні олії корисних рослин.
Коли ви спочатку використовуєте демакіяж, а потім очищуючий засіб, це називається метод двоетапного очищення. У цій двоетапній процедурі для видалення забруднень використовується та сама гідрофільна олія або міцелярна вода, а потім якийсь засіб для обличчя, щоб краще змити забруднення. Перший етап – продукти на масляній основі, другий етап – продукти на водній основі. На першому етапі, я вже розповідала, ми розчиняємо залишки макіяжу, сонцезахисного крему та інших забруднень за допомогою продуктів на масляній основі, гідрофільній олії або бальзаму. Але якщо вам не подобаються продукти з олійною текстурою, то можна замінити їх міцелярною водою. Міцели, що містяться в ній, також добре очищають залишки бруду, косметики і себуму. Другий етап – ретельне очищення і вмивання шкіри, для якого ви можете скористатися гелем, пінкою, емульсією, молочком, залежно від ваших потреб. Багато дівчат вибирають засоби, які за інформацією виробника не вимагають змивання. Але в складі будь-яких очищаючих продуктів є інгредієнти та речовини, що викликають сухість, подразнення, почервоніння. Усі засоби краще змивати. Це дозволить уникати можливих побічних реакцій. Далі нанесіть засіб, що очищає. Будь-який очищуючий засіб, то олія, крем, пінка, лосьйон тощо завжди слід спочатку наносити на суху шкіру. Чому так? Тому що агенти, які використовуються для очищення шкіри, поверхнево-активні речовини, олії, ефіри тощо, вони призначені для прилипання до молекул, які видаляються, жиру, бруду, сміття, і зменшують поверхневий натяг молекули. Це дозволяє легко видалити це все під час миття обличчя. Якщо ви спочатку нанесете воду на обличчя, ви не дасте очищувальним агентам повної здатності прилипнути. Це не означає, що ваш миючий засіб не спрацює, але якщо ви використовуєте метод сухого очищення, ви максимізуєте ефективність миття. Також, коли ви вже знаєте, як наносити миючий засіб, використовуйте невелику кількість засобу, рівномірно розподіляючи його масажними рухами, круговими кінчиками пальців. Також ваша щелепа і шия теж схильні до накопичення бруду та сміття, їх теж потрібно очищати. Ретельно змийте очищуючий засіб і перейдіть до Промокніть рушничком, очистіть обличчя від засобу теплою водою, а потім промокніть рушничком або паперовим рушником чи серветками для обличчя. Але я рекомендую промокати рушником або паперовими. Я рекомендую від рушника відмовитися, а промокати рушником паперовим або серветками для обличчя, тому що рушник треба частіше міняти, хоча б раз в 2 дні, бо тому що там накопичуються бактерії. Але і він може подразнювати шкіру. Тому найкраще це серветки для обличчя. Не мийте обличчя занадто часто. Часто люди забувають, що ймовірно миють обличчя під душем, плюс ще й засіб для очищення двічі на день, і тоді ви отримуєте 3 вмивання, і це трошки забагато. Далі останній етап – це буде завершуючий етап тоніком. Хоча технічно це не крок до миття обличчя, але багато хто часто опускає важливість того, що відбувається після відновлення балансу шкіри. І поговоримо про додаткові етапи очищення шкіри обличчя. Як очистити шкіру обличчя, щоб позбавити від глибоких забруднень? Для цього 1-2 рази на тиждень рекомендую використовувати спеціальну доглядову косметику, спрямовану на очищення клітин та тканин шкіри від серйозних забруднень. У цю категорію засобів потрапляють маски, пілінги, ензимна пудра. Вони також підбираються під конкретний тип шкіри та вік жінки. Головне, вибирайте безпечні склади, багаті на корисні мікроелементи, вітаміни, кислоти, мінерали. Далі давайте поговоримо про помилки в системі очищення. Найпоширеніший недолік в програмі очищення – це вмивання щодня. Навіщо очищати шкіру вранці, адже вона не могла постраждати під час сну? Але такі ритуали допомагають дермі прокинутися та покращують її здатність поглинати корисні мікроелементи з лосьйонів та кремів. Цією процедурою не варто нехтувати у вечірній чи ранковий час. Друга помилка – це плутати очищення з відлущуванням. Перше здійснюється двічі на день, а друге слід проводити раз на тиждень. Надмірне відлущування може спричинити подразнення, спровокувати нову хвилю висипань. Якщо ви відчуваєте шорсткість чи нерівномірність рельєфу, використовуйте муслінові серветки замість рушника. Вони чудово вбирають вологу та видаляють відмерлі клітини. Груба помилка також в очищенні – це не контролювати температуру води. Різкі перепади можуть бути стресами для дерми. Вмивайтеся водою кімнатної температури. Це дозволить уникнути почервоніння і роздратування.
І остання помилка – це витримування занадто великих пауз між етапами очищення. Спочатку зняти макіяж, через який час митися, десь пізніше згадати про тонізацію. Це так не працює. Етапи під час ранкової та вечірньої процедури повинні здійснюватися один за одним із проміжками не більше 1-2 хвилин. Виділили трохи часу, зробили все необхідне і можете бути спокійні. Тільки так. Отже, ви вже знаєте, як очищати шкіру, тому в наступному відео розповім про тонізацію шкіри. Всім па-па!